Привіт! У цьому відео хочу поділитися з вами деякими порадами, що треба, що необхідно знати, якщо ви плануєте їхати в Фінляндію на якийсь відпочинок чи просто погуляти. А особливо, якщо ви живете десь тут поруч, в балтійських країнах, як я, наприклад, в Естонії, і вам вже нудно просто бути в Естонії, ви вже все обходили, не знаєте, що робити на ті вихідні. В балтійських країнах, в принципі, як і в більшості Європи, вихідні – це вихідні, ніхто вас не турбує, ну, якщо у вас не позмінна робота, звісно. Тобто з 9 до 6 ви відпрацювали з понеділка по п'ятницю, а вже потім, вже за святі дні, коли ніхто не турбує, і люди спокійно собі відпочивають. Тож, що я раджу, якщо ви тут в Естонії, обов'язково поїхати в Фінляндію погуляти. Або якщо ви думаєте, що, можливо, в Фінляндії вам буде краще жити і хочете поїхати на таку розвідку, то теж це відео буде вам дуже корисним. Я їжджу в Фінляндію досить часто. Перше, мені подобається там, тому що в Естонії вже не так багато місць, де я ще не бувала. Естонія дуже маленька країна, а Фінляндія для мене ще не вивчена така локація, тому я туди їжджу. І друге, що я серйозно думаю про переїзд, тому що там рівень життя вищий, зарплати вищі, ціни приблизно аналогічні, як в Естонії, і плюс до того ще й менше російськомовних. Набагато, набагато менше. І захищена більше країна, хоча також так само має кордони з Росією, але це така, знаєте, Естонія 2.0, коли спокійно, все врівноважено. Якщо ти працюєш, заробляєш, то у тебе буде нормальне життя, без якихось таких стресів і проблем, ти можеш планувати своє життя. Принаймні до цього так було. Не знаю, звісно, що майбутнє нам готує, але люди живуть там краще. Тому я теж поглядаю в ту сторону, тим паче, що і ринок праці там теж набагато ширший, набагато цікавіші можливості. Багато естонців живуть на дві країни, на Естонію і на Фінляндію. Тобто це може бути не тільки естонці, просто власники естонських паспортів, так би мовити. Багато російськомовних, ну, росіян, які також живуть в Естонії, а їздять працювати там якось на вахтовими змінами, тобто тиждень через тиждень, чи там якісь 3 дні через 3 дні їздять в Фінляндію. Як же вони так їздять і що люди роблять для того, щоб економити на переїзді Таллін-Хельсінкі, щоб не так багато платити, якщо особливо їздите туди-сюди, мотаєтесь ледь не кожен тиждень. Вам обов'язково пораджу скачати додатки перевізників. Перевізників декілька, є Tallink, Viking Line, є Eckerö Line. Скачайте ці додатки, зареєструйтесь, поставте всі галочки, що ви хочете всі отримувати повідомлення. І, власне, у Viking Line є така опція, вони присилають секретні слова, які дають вам знижку. І знижка може бути в 2-3 рази, квиток може коштувати дешевше, ніж просто ви купуєте з сайту або з агрегатора. Ці слова змінюються, тому якщо вам зараз дам слово пароль, це нічого не означатиме, тому що завтра може це слово змінитися. Але так можна підгадати і купити цих квитків і їздити. Наприклад, якщо квиток, середня вартість квитка там 20-30 євро в одну сторону, то з такою знижкою це буде вартість квитка там 7-8 євро. Тобто це значна економія, тому не цурайтесь, закачуйте, дивіться і користуйтесь такими знижками. Як я вже й говорила в попередніх відео, якщо ви, можливо, бачили відео про Фінляндію, якщо ні, то перейдіть, подивіться, можливо, буде також ще якась цікава інформація для вас. В Фінляндію можна їхати на один день. Власне, якщо ви тут в Естонії живете, зранку поїхав, ввечері приїхав. У Таллін дуже цікаві такі є пропозиції, які теж, ну, досить бюджетні. Якщо це круїз одного дня, вони такі, ну, гарні ціни бувають. Тобто теж за 20, там, 20-30 євро можна з'їздити. Ну, подивитись, це треба дивитися на актуальні дати, тому що це не завжди таке буває. Як і з авіаквитками, коли ви дивитесь там сьогодні дешево, завтра не дешево. Дивіться, шукайте, не зациклюйтесь на одному якомусь перевізнику, але я хочу сказати, що Таллінк мені подобається найбільше, найкраща якість. От як перевізника є де сісти, все завжди працює, все завжди прибрано, ну, дуже гарна якість. А от у Viking Line і у Eckerö Line, у Viking Line ще нічого, а у Eckerö Line, якщо ви берете, наприклад, останній рейс на вечір, вечірній рейс, коли вже не працюють бари на паромі, то вам майже нема де сісти, там якісь трошки як горобці люди всі сидять, ютяться на цих лавочечках маленьких в якомусь там невеличкому кафе, яке відкрите. Ну, це дуже незручно. Або беріть каюту, а каюта коштує досить дорого, і брати каюту на 2 години, тому що тут плисти 2 години, ну, це взагалі не резонно. Так, такі опції на один день є, але якщо ви хочете їхати навіть на 2 дня вихідні, і особливо у вас якісь справи, ну то подумайте, тому що готелі в Хельсінкі не такі дешеві. Це не Іспанія, не Італія, де можна знайти собі хостел за там пару десятків євро. Мінімум, мабуть, що ви маєте заплатити за людину, буде там 50 євро. І якщо у вас декілька людей, то краще дивитися такий готель покраще зі сніданком. Якщо ви снідаєте в Хельсінкі в кафешках, то також треба знати місця, щоб поїсти не за всі гроші світу, тому що за сніданок можуть зняти і 30, і 40 євро. Тож Дивіться, далі поговоримо і про кафешки, як їх шукати і де дивитися, тому що місцеві знають, куди ходити, щоб не платити дуже дорого. Якщо ми говоримо про останні вихідні, коли я їздила в Хельсінкі, то я зупинялася в досить гарному готелі, який поблизу порту. Якщо вам принципово жити біля порту, то тоді дивіться, якими перевізниками ви їдете, тому що в Хельсінкі є два порти, і вони досить далеко один від одного, там хвилин 30-40 пішки йти або транспортом. А на транспорт, щоб вам купити квиток, то вам теж треба зареєструватися в додатку, скачати додаток, і тоді, ну, коротше, там теж не так все, знаєте, то просто, як, наприклад, в Талліні ти заходиш в транспорт, або в Києві ти заходиш в транспорт, приклав картку і все. Ні, там <laughs> в Хельсінкі так не працює, треба купувати квиток заздалегідь. Так, про готелі. Готелі в Хельсінкі зазвичай досить гарної якості, але ви маєте розуміти, що це приблизно, як вже казала, 100 євро на ніч. І може бути сніданок включений, а може бути не включений. І якщо ви їдете машиною, це теж дуже важливо розуміти, що в центрі парковки коштують, ну, якихось просто шалених грошей. Як на мене, то це просто, ну, взагалі, знаєте, платиш за повітря, не за що. Але парковочне місце за добу може доходити, там, я не знаю, 30-40 євро в центрі міста. То ви маєте про це пам'ятати, заздалегідь подумати, якщо ви їдете вже машиною, де ви будете паркуватися. І в готелях, отак як по Європі або як у нас в Україні, що є виділене місце, такого немає. В більшості випадків. Це дуже-дуже велика рідкість, коли паркування включене в готель. Так, мій досвід готелю в Гельсінкі досить позитивний. Я хочу сказати, єдине, що затьмарило це все божественну насолоду, це те, що там спа в готелі, воно було відкрите. Ну, тобто не зовсім відкрите, там був дах засклено, щоб люди не повипадали, щоб дивитися на ці всі красоти з висоти пташиного польоту і все таке, і дуже гарно. І виглядає це на фоточках гарно, але насправді, якщо ви їдете там не в теплу пору року, а тепла пора року це в Фінляндії тільки літні місяці, то краще на таке спа не вестися і дивитися, щоб воно було дуже гарно закрите, інакше ось це просто на свіжому повітрі. І коли в тебе, ну навіть якщо плюс 10, плюс 15, то для Гельсінкі це, ну, це не погода купатися, це однозначно, навіть в такому прикритому спа, тому що вітер дме шалено, на горі там вітру нема де зупинятися, вітер дуже холодний, вода без підігріву, ну, або дивіться, щоб вода була з підігрівом, тому що є в Гельсінкі спа, де вода з підігрівом. І якщо ми говоримо про спа, то ви маєте розуміти, що от якщо різниця між київськими чи українськими і естонськими спа – це прірва, тобто у нас якість отак, тут, ну, отак, То якщо ми говоримо про порівняння естонських і фінських спа, то тут така ж сама ситуація, як з українськими і естонськими. Тобто естонські тут, а фінські тут. А вже якщо говорити про українські, різниця, то це просто якась захмарна. Тому так, зважайте і знижуйте свої очікування, тому що якщо у вас хоча б навіть стандартні середньостатистичні очікування до спа по українських мірках, то в Фінляндії це буде занадто завищені очікування. Тож майте на увазі, звісно, можна знайти, замовити ці всі масажі, стоун-масажі, різноманітні процедури, але це буде коштувати якихось просто неймовірно шалених грошей. Ну, якщо ми просто говоримо про фарбування вій, то в Естонії, в Талліні фарбування вій коштує щось там 10-15 євро, залежно від місця, де ви це будете робити, а в Хельсінкі це коштує там 35-50 євро. Ну, отак от. Так, про їжу, де насправді поїсти. Якщо ви туристи живете в готелі, то ну, ніде вам не буде готувати. Звісно, ви можете взяти якесь Airbnb. І якщо ви будете готувати вдома, то, в принципі, продукти харчування коштують, ну, однаково, що в Естонії, що в Фінляндії. М'ясо там трохи дорожче, овочі коштують так само, молочка може бути трохи дешевше. Ну, то щось трошки дорожче, щось трошки дешевше. Риба чомусь цей лосось там набагато дорожче, ніж тут в Естонії. Чому, не знаю. Хоча це традиційна їжа така, цей суп з лососем, всі його там їдять, цей лосось. І дуже класно, якщо це суп з копченим лососем. Але далі скажу вам обов'язково, де його варто спробувати. Так, в самому Хельсінкі я дуже раджу вам користуватися Google порадами, тому що там все ви знайдете. Але з другого боку зважайте, що фіни, вони дуже люблять такі от фастфуд, стрітфуд, і якась місцина, якийсь вагончик з хот-догами, він буде відмічений як рейтинг 5, рейтинг буде там відгуки якісь «о боже, о боже», те божественно, божественно. Насправді це просто якийсь, ну, гендель з хот-догами. Але є і гарні місцинки, наприклад, в самому центрі міста є азійської кухні ресторанчик, де там за 15 євро можна купити, ну, просто відро їжі, я не жартую, відро їжі. Або смачно поїсти в грузинському ресторанчику, зайти на хачапурі, там також хачапурі коштують досить великого розміру хачапурі і коштують 14-15 євро. Тож зважайте, місця такі можна знайти і будьте уважні, коли ви обираєте щось поїсти. І, звичайно, можна дивитися меню на вулиці, за це, ну, якби, Це не соромно, це окей, коли ви ще на вулиці дивитесь, що там є. Або зайти і на порозі подивитися, що там є, що пропонують, яку їжу подають в цьому закладі. Так, в Фінляндії дуже люблять випити. Це не жарт, і якщо ви думаєте, що в Україні багато п'ють, <laughs> ні. От поїдьте в Фінляндію, подивіться. Це там просто з якогось маличку поголовно, ніякої немає соціальної заборони на це. Всі собі п'ють та й п'ють. Якось не переслідується це соціальною думкою, що це невірно. Або якоїсь такої пропаганди, що не пийте, не пийте, також я не зустрічала ще поки що. Хоча у них алкоголь в Фінляндії дуже лімітовано. Ви можете купити щось міцніше за пиво тільки в спеціальних магазинах. І алкоголь, ну, іноді в два рази дорожче, ніж в Естонії. Тож фіни, як розпізнати фіни, які їдуть додому з Естонії, вони всі тягнуть ці тачки, кравчучки з алкоголем. Це, мабуть, я не знаю, це моє улюблене, я люблю за цим спостерігати. З алкоголем біда, і в барах коктейлі подають смачні, але якщо ціна буде, наприклад, 16 євро, ви можете в Талліні купити нормального розміру коктейль, то в Фінляндії 16 євро це буде вам такі, знаєте, три сьорбка, посидіти, понасолоджуватися, посмакувати, можливо, якщо буде чим. Ну ось так от, ось такі ціни на алкоголь. Така особливість і якісь такі, я не знаю, можливо, не варто забороняти людям пити і не варто робити алкоголь таким дорогим, щоб люди не мали оцієї, знаєте, типа, жаги. Хоча, можливо, це вже перевірили і навпаки лімітують, тому що стопів і поворотів у людей, певно, в Фінляндії на алкоголь немає. Про культурну програму. Звісно, ви можете просто дивитися, як живуть люди, гуляти по місту. Якщо повезе з погодою, то Гельсінкі неймовірно гарне місто. І раджу не просто по центру гуляти, хоча по центру обов'язково треба погуляти, подивитися будинки, яким по 100, по 200 років, вони збереглися, совєти не споплюжили там місто. Дуже гарно зберігся після Другої світової, не дивлячись на те, що Хельсінкі бомбили теж нормально, але дуже-дуже багато всього збереглося. І знову ж таки, відсутність совєтів, інакше зовсім місто. Здається, 80 кілометрів, але, ну, це просто інше життя. Поїхати подивитися, як буває, якщо совєти не поплюжили місцевість, це дуже класно. Можна також десь далі віддалені райони походити, подивитися, як живуть люди, але, в принципі, досить, ну, стандартно. Хоча дуже класно Фіни облаштовують свої подвір'я, дуже класно роблять всілякі тераси. От вони, як тільки виходить сонце, фіни сидять просто всюди. Вони насолоджуються цим сонцем, вони ловлять кожен промінь. Ну, неймовірно гарно дивитися на цих людей, які, знаєте, зневоднені, а то, знаєте, я зневоднені, а є то знесонячнені, і вони то насолоджуються, вбирають це сонячне світло. Тож, просто подивитися для себе, я не знаю, для загального розвитку, якщо є час, як живуть люди, то так, виїжджайте і за межі центру. Якщо вас цікавить культурна програма, то дуже раджу купити квиток в музеї, музейну картку. Вона так коштує не дешево, вона коштує 90 євро і діє вона рік. Тобто, якщо ви плануєте не одну поїздку, а декілька, то можна собі розпланувати і ходити в музей. Це буде, якщо ви сходите в музей хоча б 5 разів за цей рік, то картка вам точно окупиться. Тобто, якщо ви їдете в одну поїздку, можна за день сходити в два музеї, наприклад. І вхід в музей в середньому коштує десь приблизно 20 євро, то ця картка досить швидко окупиться, навіть якщо ви поїдете там 3-4 рази. Про музей Гельсінкі я буду робити обов'язково інші відео, а цього разу у цьому відео поділюся з вами своїм походом в ботанічний сад, що неймовірно класно. І ботанічний сад сам собою, ви можете заходити і гуляти там безкоштовно. Він, до речі, близько до ЖД-станції, якщо ви приїжджаєте в Хельсінкі на потязі, або відправляєтесь на потязі, то можна прогулятися, якщо не важкі валізи, звісно, прогулятися по ботанічному саду. А також дуже раджу сходити в оранжерею. Ну, це просто неймовірної божественності краса. А особливо, якщо ось у вас там, знаєте, ви вже не можете, вже ця мряка і сіра, і відсутність всього зеленого і квітучого вас гнітить, то сходити в таку оранжерею, посидіти там в теплі, серед зелені, дуже-дуже класно. Там дуже багато цікавих всіляких рослин, дуже цікаво подивитися, почитати, як фіни відносяться до того, що вони роблять. Таке дуже тепле, саркастичне ставлення іноді до деяких деталей. Вони не приховують якихось негараздів, вони не випячують себе як типу ось я, ось я, а от якось так розповідають, як є. Але з другого боку вони дуже дотошні і намагаються зробити найкраще. От поговорка, те, що якщо ти не робиш це найкращим чином, то нащо ти взагалі це робиш? Оце про фінів. Як приклад може бути ставлення до цієї рослинки, яку ботанічний сад дуже хотів, вона якась рідкісна з пустелі. І ось з Каліфорнійського ботанічного університету їм прислали 9 насінин, вони над ними там трусилися, трусилися, 5 проросло, але одну з 5 з'їла миша.
І тепер росте тут тільки 4. І ось це все написано, як є, на анотації до стенду з цією рослиною. Ну, це дуже, я не знаю, якось так тепло і добре. Тобто, якщо вас цікавить, які фіни в роботі, фіни ось такі, вони будуть дотошно дивитися, спостерігати, вони 10 разів поміряють, вони нікуди не поспішають, але потім зроблять дуже-дуже якісно. Так, і ще, що вам дуже-дуже пораджу, куди поїхати. Якщо ви вже розглядаєте десь виїхати за межі міста, то поїдьте в Порво. Це одне з найстаріших фінських міст, воно датується, там згадки про нього ще 13 століттям. Основною ідеєю і заняттям цього міста була торгівля. І от зберіглися оті автентичні будиночки, звісно, їх підлаштовують трошки, якось там ремонтують, ну бо дещо там в церкві згорів дах, там десь поїхала основа будинку, звісно, їх підтримують, ну з 13 століття неможливо отримати дерев'яні будинки в первозданному стані. Але атмосфера міста дуже класно зберіглася, неймовірно затишно погуляти, от то, як фіни чилять, і то, як фіни відпочивають, це дуже класно, і от долучитися до цього дуже раджу, особливо, якщо ви поїдете влітку. На набережній дуже багато кафешок, в яких можна посидіти. І, власне, ось тут я вам пораджу і поїсти цього супу з лососем. І щоб ви розуміли, що суп з лососем порції величезні, беріть маленьку, тому що, ну, якщо ви думаєте, то краще візьміть меншу, <laughs> тому що великі порції дійсно великі, і якщо ми говоримо знову ж таки про цей суп з лососем, то це лосось, в якому трошки води, трошки картоплі, і ось так він, ну, коротше, поїсти супу трошки, це не вода навіть, а такий вершковий такий бульйон. Ось, наприклад, така велика таріляка повна лосося буде коштувати 18 євро. Сюди входить хліб з масликом, ви можете брати, скільки вам заманеться. І ще також водичку вони дають. Ну, водичка це безкоштовно, це як закон, що всі мають право на попити. Ще варто зазначити, якщо ви такий фанат luxury, знаєте, щоб все було дорого-багато, то трохи не про Фінляндію. В Фінляндії все дуже якось просто, лаконічно, стримано, але раціонально і затишно. Мабуть, на цьому буду завершувати, тому що вже трохи затягла це відео. Обов'язково зроблю окремо відео про фінські музеї. Можливо, це буде не одне. Це точно буде не одне, тож підпишіться. Обов'язково зроблю більш детальне відео про Порво, якщо вам буде цікаво, теж зможете подивитися. Багато всіляких там деталей і, ну, мені дуже подобається це місто. Також в наступних відео буде про Турку. Це друге по величині місто в Фінляндії, тож обов'язково раджу підписатися, не пропускати відео, ставити вподобайки, писати коментарі. Ну і, звісно, якщо є якісь питання, якісь теми, які треба розкрити, пишіть в коментарях, будемо розглядати, робити відео і розбиратися, що ж нам буде краще, як краще організувати своє життя і якщо ми насправді розглядаємо Фінляндію як місце для переїзду. На цьому все. Дуже-дуже дякую вам за перегляд і гарного нам дня!